Взяли ребенка 3 лет, мальчик,
Забери Донбасс домой.
Да и Гитлер, кстати, был лично очень смелый человек.
Наш постоянный эксперт.
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.
Останнім часом у наших випусках ми часто торкаємось фейків на релігійну тематику, і сьогодні ми розглянемо один із таких. Нібито під страхом мобілізації священників Московського патріархату змушують переходити до Православної церкви України. Що насправді відбувається, для чого Росія поширює фейки про примусове переведення духовенства Моспатріархату до ПЦУ і як не потрапити на інформаційну наживку Кремля, поговоримо сьогодні у випуску. Отже, черговий фейк на релігійну тематику. Духовенство Православної церкви Московського патріархату в Україні нібито під страхом мобілізації змушують переходити до Помісної православної церкви України. Про це на промосковському релігійному вебсайті написав статтю один із дияконів Московського патріархату. Оглядачка інформаційного агентства «Укрінформ» Ярослава Міщенко, яка пише саме про релігійну проблематику в Україні і спеціалізується на ній, звернула увагу на цей фейк на своїй сторінці у Фейсбуці. Ми попросили Ярославу пояснити, що відбувається насправді.
Те, що я прочитала, було надруковано на ресурсі, фактично проксі-ресурс РПЦ Московського патріархату, який просто більш витончений. Це не прямо Russia Today, а це, в принципі, проксі Russia Today, проплачувана Москвою. І, щоб ви знали, в частині кліру Моспатріархату є люди, які трошки ліниві, які трошки бояться, які несміливі, які непогані в цілому священники, але які так звикли жити в шкірці, що ми канонічні, що давайте кружіть нас, умовляйте, а ви недостатньо такі, що, розумієте, третій рік війни, їх треба умовляти, переконувати. Якщо їх не переконує дійсність, я не знаю, хто їх переконає. Але що каже Моспатріархат? Наших священників спеціально мобілізують, щоб змусити їх перейти. Я сподіваюся, що цей фейк не проживе хоч довго, тому що це абсолютно анормальна ситуація. Ви знаєте, я хочу сказати, що ми збираємо клір, наше духовенство, як, ну не знаю, футбольну команду 1988 року. Ми дуже обережні. Церква намагається не зробити жодного помилкового кроку. Ми відмовляємося від брудних грошей, коли є навіть натяк, що вони брудні. Ми розуміємо, що за митрополитом Єпіфанієм дивляться зі сходу, з заходу і всередині дуже уважно. І так триває вже 5 років. Дефіцит з кадрами існує, ми не можемо сказати, бо дуже багато знадобилося капеланів. І ми не женемося за кількістю, тому що нам дійсно потрібно. Ви собі не уявляєте, як строго відбуваються екзамени в Київській православній богословській академії. Дійсно дуже дбаємо про якість духовенства, дійсно може десь воно, враховуючи, в принципі, є брак священичих покликань.
Нам не платить Москва, і ні Рим, і ніхто не платить. Тому дійсно нам не просто забезпечувати. Вони знають, що вони зайдуть в це священство, що вони мають думати, як заробляти, як розгортати місію так, щоб родина була нагодована. Але навіть це не ознака, що ми будемо збирати отару, ми церква, за рахунок, прости Господи, людей, які просто хочуть стати ухилянтами. Клір Православної церкви України – це якість. Ми дбаємо про це вже 5 років. Це при тому, що для мене було дуже цінно, що ПЦУ дуже хотіла налагодити цей діалог. На початку війни 22-го року, коли було все настільки очевидно, коли було зрозуміло, що після кривавої різні, яку влаштували віряни Кирила, він не покаявся, він благословляє ікони очільника Росгвардії. Робили кроки, вищий клір ПЦУ на своїх єпархіях намагався поговорити з єпископами МП. Ноль. Якщо ти хороший священник, якщо дійсно в тебе в душі є любов до цієї країни, що тебе ще стримує, щоб прийти до нашої церкви? Ну що тебе стримує? Ви знаєте, ПЦУ перед ними вже і так, і так. І якщо їм бракує розуміння, що краще бути капеланом і працювати, і допомагати українському війську, ми готові там демонстративно страждаючи іти воювати, знаєте, це не проблема ПЦУ. Можливо, це проблема законодавства, бо хочеться, щоб священник зберіг свої основні правила, навіть якщо це московський патріархат, але це не проблема ПЦУ. І це не мета ПЦУ, щоб їх кудись там змушувати переходити. Тому ця версія божевільна, розумієте, яка страшна пропаганда. Якщо єпископ переконує з Новінським, що, мовляв, не смійте, не переходіть, вірність єпископу, а може вірність Христу краще, вони деколи парафія переходить, тому що люди відчувають правду. Цей бідний священник пересідає на якусь фуру в Польщі, працює далекобійником, залишає престол, залишає парафію. В ім'я чого? Таких мені шкода. Тому, дорогі отці, ну скільки можна? Давайте, у вас є шанс своєю персоною, проповіді підсилити українську церкву. Ми не змушуємо. Те, що ви служите, це просто закон, він так діє. Ви ж мужчини паралельно, окрім того, що ви священники, мобілізують в нашій країні.
Ми почули коментар Ярослави Міщенко, оглядачки інформагентства «Укрінформ», яка спеціалізується на релігійній саме проблематиці в Україні. Для чого Росія поширює фейки про примусове переведення духовенства Московського патріархату до Православної церкви України? Із кількох ключових причин. По-перше, Росія намагається закріпити образ духовенства Моспатріархату як мучеників, які піддаються переслідуванням або гонінням, і тим самим консолідувати прихильників свого патріархату в Україні. По-друге, такими фейками Кремль прагне дискредитувати українську церкву і створити їй негативний образ серед вірян. І насамкінець це спроба дестабілізувати суспільство і сіяти якомога більше розбрату між різними релігійними групами. Усе це за задумом росіян мало би підірвати суспільну згуртованість, а заразом і довіру до влади і військових в Україні.
Як не потрапити на вудочку Кремля? Завжди подібну сумнівну інформацію слід перевіряти. І найпростіший спосіб це зробити – почитати, що написали авторитетні медіа. Варто переглянути одразу декілька незалежних і надійних джерел. Наше критичне мислення може дати збій, коли ми стикаємося з різного роду емоційною інформацією. І тут нам допоможе пауза. Пауза перед тим, як поширити цю інформацію далі. Отже, коли бачимо щось емоційне, нам потрібно видихнути, а потім взяти певну кількість часу для того, аби з'ясувати, хто є джерелом цієї інформації, кому вона вигідна і чи можна її якось перевірити. Вмикаємо критичне мислення, перевіряємо інформацію і не дозволяємо брехні маніпулювати нашими думками. До зустрічі!
Русскій фейк.
Стукіт з дна.
Даємо відсіч ворожим маніпуляціям, націленим на нашу свідомість. З експертом детектора медіа Вадимом Міським на Українському радіо.